Хто фінансує Пашу Мерседеса? Як його вигнати з лаври та чому чернецтво як показник духовності церкви – це міф? Всім привіт! Це Дмитро Горєвой і ви дивитесь «Детектор релігії». І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачили якомога більше людей. Найбільш колоритним і впізнаваним представником Московського патріархату в Україні є намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь, в народі відомий як Паша Мерседес.
До вечера умрете все.
Його знають навіть затяті атеїсти чи аполітичні люди, бо він майстер скандалів. То журналістів поб'є, то активістів прокляне. Такий собі піп Гапон, хрестоматійний персонаж. Якби його не існувало, його варто було би вигадати. Мене багато разів питали, а чому Онуфрій його не прибере? Він ж реально ганьбить УПЦ МП, просто знахідка для критиків. Ну, по-перше, Павло дуже впливовий в церковних колах. Ще за часів митрополита Володимира Сабодана він був одним з тих, хто намагався тоді захопити владу, усунувши предстоятеля. Він тоді забрав собі в управління всю Київську єпархію. Але після одужання Володимир повернув собі повноваження. Подейкували, що за Павлом стояла група Фірташа Льовочкіна. Останній на ті часи очолював адміністрацію Януковича. По-друге, як би це дивно не звучало, але Онуфрій не бачить у Паші нічого поганого. В його світогляді не існує як такої суспільної репутації. Неважливо, як тебе сприймає суспільство. Головне, що він ефективно керує лаврою, підтримує там порядок. Такий собі міцний господарник на мінімалках. І байдуже, що він проклинає людей, порушує правила дорожнього руху чи виставляє на посміховисько церкву. В світогляді Онуфрія Павло нормальний менеджер, не прагне переходу до ПЦУ, демонструє лояльність Моспатріархії і цього більше, ніж достатньо. До речі, останнє – це не метафора. Нещодавно в мережі з'явився запис діалогу Павла з одним з підлеглих монахів, який взявся критикувати Путіна. І Павло вичитував цього монаха, сварив і принижував за те, що той просто сказав прописну істину, що Путін хуйло.
Те, що ти сьогодні пишеш у цих всяких в інстаграмах, ти не боїшся Бога? Коли ти кричав «Путін х**», ти не думав про це, що ти робиш? Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця.
В принципі, це не новина, що Паша Мерседес – сепар, прихильник руського міра і відвертий запутінець.
Ще кілька місяців тому я отримав інсайдерську інформацію, що Павло чекає на російські танки в Києві, молиться за Кирила та всіляко таємно підтримує РФ. Через це в нього навіть були сварки з монахами та спонсорами. А буквально нещодавно сталася ще одна цікава історія. Пашу затримали на кордоні з Молдовою. Оглянули, і хтось у ЗМІ злив новину, нібито він вивозив старовинні ікони. Але інфа не підтвердилась. Пізніше з'явилося відео самого Павла, де він каже, що їхав на діагностику, тобто на лікування.
Тепер я їхав, ще раз кажу, для того, щоб пройти діагностику, є проблеми.
Однак пізніше з'явилася інформація про зустріч з Єрусалимським патріархом. Аналітик Тетяна Деркач також повідомила, що Павло зустрічався з заступником голови російської духовної місії в Єрусалимі, який є штатним працівником російського МЗС та пересувається на автівках з дипломатичними номерами. За даними порталу Главком, який посилається на джерела у правоохоронних органах, Павло за вказівкою Антонія Паканича мав зустрітися у Туреччині з представниками РПЦ для отримання інструкцій. І я більш ніж впевнений, що це далеко не єдиний випадок. Просто конкретно цього разу такі контакти набули розголосу, не в останню чергу завдяки роботі українських спецслужб. Отже, є підстави вважати, що Павло і надалі підтримує контакт з росіянами, отримує від них інструкції і, вочевидь, молиться за Кирила, адже достеменно відомо, що він служив спільну літургію на подвір'ї російської місії в Єрусалимі. І це все на фоні того, що головний чиновник по релігії Олена Богдан захищає Павла і його право на лавру. Вона, звичайно, прямо не вписується за Пашу, адже це був би справжнісінький зашквар. Але вона каже, що, мовляв, лавра має бути в МП, бо типу в ПЦУ мало монахів. Ну, по-перше, а де гарантія, що якщо передати лавру ПЦУ, то з неї підуть монахи? Люди, які присвятили все своє життя Богу, пішли у цю обитель не тому, що це московський патріархат. Ну, принаймні, не всі. Перш за все, для них це є святе місце. І я знаю достеменно, що в значної частини насельників проукраїнські погляди. І якби лавра перейшла до ПЦУ, то вони в ній би лишилися. Від початку свого існування і аж до кінця 17 століття лавра була у складі Вселенського патріархату. І коли її забрали росіяни, то не було жодного виходу насельників. То чому при наступній зміні юрисдикції має відбуватися не так? Або ще кращий приклад – Почаївська лавра. Була під Константинополем, потім взагалі під греко-католиками, під РПЦ, польською церквою і знову РПЦ. І що, кожен раз чистого листа? Та ні, юрисдикції змінюються, а монахи свою молитву продовжують. Більше того, якби лавра була українською, там було б ще більше вірян, ніж зараз, адже багатьох засмучує наявність московського патріархату у лаврі. Загалом ось ця теза про кількісну перевагу монахів є частиною пропагандистського наративу московського патріархату. Таким чином вони казали, що МП начебто більш духовне, ніж ПЦУ, бо в останньої менше ченців. Але кількість монахів – це ще не показник духовності. Адже на прикладі митрополита Павла ми бачимо, що кількість не завжди переростає в якість. Іноді краще менше, але якісніше. І це повинна була би знати пані Олена Богдан, вона ж соціолог.
Та й, в принципі, виводити якусь особливу духовність сучасного московського чернецтва доволі сумнівна річ. Ви згадайте, що насправді твориться в російських монастирях. Почитайте сповідь послушниці, які там моральні знущання, гординя, самолюбство і просто ідіотизм твориться в монастирях московського патріархату. І на серйозних щах вважати це показником духовності – ну просто бред. Більше того, саме Олена Богдан має всі повноваження юридично викинути Павла з лаври. Пам'ятаєте, коли почалася пандемія, лавра завдяки наміснику митрополиту Павлу стала епіцентром поширення коронавірусу. Тоді ще чимало монахів навіть померли, а в столиці були введені суворі карантинні обмеження. Так ось, за такі дії митрополит Павло мав би понести кримінальну відповідальність, а московський патріархат повинен був би викинути з лаври геть. Саме така відповідальність передбачена статтею 181 Кримінального кодексу України та 16 статтею Закону про свободу совісті. Ініціювати заборону на присутність МП у лаврі повинен суб'єкт реєстрації, тобто ДЕС, на чолі з Оленою Богдан. Або провести ревізію дотримання пам'яткоохоронного законодавства, подивитися, скільки Паша набудував самобудів у стилі селянського бекоку і закрити його нахрен за умов порушення експлуатації лаври. Саме таку позицію повинна була би займати український державний службовець, а не покривати цього роздолбаю рясь. Але що? Нічого. Пані Олену Богдан, схоже, влаштовує наявність московських попів у серці православної святині України. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе і близьких і пам'ятайте, все буде Україна!